Столичним копам додали роботи іноземці. Одразу дві гучні аварії, і в обох випадках були закордонні гості. Володимир Мельник різними мовами світу дізнавався, що змушує законослухняних в себе вдома людей плювати на правила в Україні.
Після триденних вихідних столичні водії поводилися за кермом досить дисципліновано. Натомість першість з аварійного водіння на київських дорогах заповзялися захопити іноземці. Двоє громадян Ізраїля на італійських байках гасали набережною Дніпра. Перегони завершилися падінням.
Попередньо громадянин Ізраїля, а на даний момент всі обставини з'ясовуються. На місце викликана слідча оперативна група, яка вже буде встановлювати всі ці деталі, обставини, спілкуватися і все це виясняти. Ми на даний момент забезпечуємо охорону місця події.
Попри відносно незначні, як кажуть медики, травми, гонщик пояснювати причини аварії не став. Так само, як і його одноземець. Чоловік вдає, що до ладу не розуміє ні української, ні англійської, ні російської.
I need uh, some more information about this accident.
Від приятелів мотоциклістів ізраїльтян, які опинилися на місці пригоди раніше за лікарів і копів, дізнаємося крихти інформації. Начебто обидва байкери – студенти медуніверситету. Мотоцикли придбали нещодавно. І, очевидно, ще не надто їх опанували. Схоже, що вони не зареєстровані, на обох немає номерних знаків. Наступна автопригода з іноземцями теж поруч з Дніпром.
О першій ночі водій автомобіля Hyundai Santa Fe з дипломатичними номерами на з'їзді з Дарницького мосту не впорався з керуванням. Автомобіль почало кидати від відбійника до відбійника, зрештою він зупинився посеред дороги. Пасажира автомобіля з незначними пошкодженнями забрала швидка. Решта пасажирів і водій не постраждали. Дізнатися, чому водій не впорався з керуванням і чи він тверезий, не вдалося ні у іноземців, ні у українських копів.
Чому зі, здавалося б, ординарної події офіцер поліції робить справжню таємницю?
Я вам розкажу.
Коментарі не маю права давати.
Ага.
Звертайтесь в прес-центр М В С.
Тікають від камери і мікрофона, як чорт від ладану, і пасажири та водії авто, що викликає ще більше запитань.
Go, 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 yeah. Don't worry, don't worry. Don't worry. Тихо.
Залишається, попри всю толерантність і політкоректність, подивуватися цим афроамериканцям, які в чужій країні, скоївши правопорушення, поводяться так зухвало і зверхньо. Тож цілком можна припустити, якщо вони і не тверезі чи під впливом наркотиків, то справу, на жаль, замне дипломатична недоторканність.